Голова Національного банку України Андрій Пишний заявив, що країна може відійти від долара та, в принципі, прив'язатися щонайменш валютою до євро. Це була новина з його інтерв'ю в Reuters, яка дуже широко розійшлася саме по українським ЗМІ з багатьма міфами, наративами і, чесно говорячи, домислами. Тож, давайте розберемося, що це насправді означає, чи це пов'язано з нашими відносинами з тими ж самими Сполученими Штатами, і головне, чи треба зараз прям одразу бігти в обмінники і обмінювати долари, у кого вони є, на українську гривню чи євро. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і щоб отримувати такі розбори і аналітику, я нагадаю, що вам треба підписатися під нашим каналом, бажано поставити вподобайку і коментар. Це, по-перше, нам допомагає розкрутити канал, ну, по-друге, ви будете просто оперативніше від YouTube бачити нові наші відео. А ми починаємо. Отже, давайте ще раз е- розберемося, що сталося. Було інтерв'ю дуже широке про багато аспектів е- голови нашого Національного банку Андрія Пишного, де в тому числі прозвучало про те, що Національний банк думає про те, що в майбутньому Україна може відійти і відв'язатися від долара і, відповідно, прив'язатися до євро. Далі, як завжди, телеграм-канали і наші ЗМІ скоротили, зробили клікабельні заголовки, і блогери позаписували купу відео на це, і понеслося. Коротше, цей треш я навіть коментувати не буду. Але для розуміння, от взагалі ця історія про те, що Україна хоче прив'язати національну валюту до євро, вона взагалі не нова. І так чи інакше, ен бе у про це при різних головах Національного банку говорить достатньо давно, і особливо це стало актуально в, після десь дві тисячі двадцятого року, як Україна нарощувала своє торговельне представництво з країнами Європейського Союзу. Давайте так. У ем, дві тисячі двадцять першому році, наприкінці, це ем, було навіть вже частково відображено в певних діях. Це було рішення про публікацію наших даних статистичних про зовнішній сектор не в доларах, а в євро. І логіка такої дії з боку держави було не те, що нам не подобається долар чи євро, просто так як більше наш експорт іде все ж таки на ринки ЄС та і імпорту з нього багато, то відповідно логічно було би прив'язувати цю статистику до євро. Далі в дві тисячі двадцять четвертому році, ще на початку, Нацбанк заявляв про певні свої плани. Вони почали дивитися на те, щоб відмовитись від американського долару як основної валюти курсової прив'язки, про що, в принципі, от вся новина і буде. Так як, знову ж таки, євро продовжує в зовнішніх розрахунках, особливо імпорті та експорті, зростати. Тоді ще частка угод в євровалюті за операціями по придбанню безготівкової валюти і клієнтами, вона вже починала наближатися в банках до приблизно п'ятдесят відсотків. І от якраз у дві тисячі двадцять четвертому році Нацбанк, в принципі, далі говорить про цю ідею, яку в тому числі в своєму інтерв'ю відобразив голова Національного банку. Ну, тим більше, Україна рухається так чи інакше шляхом євроінтеграції, плюс європейська допомога, в тому числі зовнішня допомога, вона, ну, перебільшує явно американську, відповідно, це більше саме євро, а не долара заходить в наш бюджет, як навіть зовнішня допомога від наших іноземних партнерів. Тож, чому зараз е, от так сильно ЗМІ прив'язали е, це питання до якоїсь геополітики, напевно, ну, тут можна тільки здогадуватися. Я думаю, що, по-перше, це знову ж таки оцей міф про наші відносини з Трампом і що це геополітична історія. Ну, по-друге, справді в квітні через митні рішення або не рішення Трампа долар е, різко впав по відношенню до інших валют. Ну і відповідно всі так чи інакше, не тільки в Україні, почали говорити про те, що долар трохи нестабільний і є певний ризик. Ми робили відео, до речі, про от якраз чи треба боятися там падіння долара чи ні. Кому цікаво, будь ласка, подивіться на нашому каналі. Коротко, спойлер, ні, там все нормально, це не найбільше падіння долара по відношенню на євро. Але справедливо буде сказати, що євро зараз зміцнився і достатньо на високих навіть рекордних показниках, що не менш за останні три роки. Тому от весь світ заговорив про роль євро, і в тому числі Україна про це так чи інакше говорить. Тепер давайте повернемось до ідеї ось цієї прив'язки до євро. Чи, забігаючи наперед, чи ми помітимо це в, як прості українці? Ні. Ну, це справді технічна історія. Давайте поясню, що таке прив'язка офіційного курсу гривні до долару чи до євро. Нацбанк визначає офіційний курс долара на основі торгів по міжбанківському валютному ринку.
І, відповідно, курс гривні по відношенню до інших всіх валют, фунта, чи євро, чи, не знаю, австралійського долара, воно визначається з урахування того, наскільки змінився курс гривні до, і, відповідно, курс долара, до якого прив'язана гривня, по відношенню цих валют. Якщо Україна, умовно, завтра переходить до прив'язки на євро, то, відповідно, базовим для встановлення курсів валют всіх інших, окрім євро, буде співвідношення цих курсів валют по відношенню до євро. Ось, якщо коротко, то це, що може теоретично змінитися. І ви не помітите, скоріш за все, це навіть на табло обмінників, тому що там визначає курс ринка. Десь може помітити це бізнес, у кого якраз є більша прив'язка до європейських ринків, але ну, це справді невелике питання. Тепер, наскільки реально зробити ось і таку відв'язку? Ну, теоретично можливо, з практичної точки зору це не дуже, напевно, зараз актуально. Чому? Тому що так чи інакше, все ж таки долар у нас більше має значне, ну, я б не сказав би становище, але, ну, значну долю так точно буде правильно сказати. По-перше, якщо ми візьмемо тільки чотири місяці цього року, то в якраз структурі операцій з готівковою іноземною валютою це долар має приблизно сімдесят три з половиною відсотка, а євро, відповідно, двадцять три і чотири. Ну, тобто долара значно більше, умовно, на кожен євро припадає приблизно три долара готівкою, якщо ми говоримо про торгівлю валютою. Те ж саме, в принципі, про ввезення валюти можна сказати. Банки завозять сімдесят три відсотки долара і приблизно двадцять шість з половиною відсотків євро. Ну, щонайменш так було в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Те ж саме стосується валютних інтервенцій. Якщо Нацбанк тільки за от ці чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року завіз, або зробив, точніше, валютних інтервенцій на приблизно дванадцять мільярдів доларів, то, звичайно, по євро, ну, це значно менша сума і, в принципі, в останній раз інтервенцію Національний банк по євро робив у травні дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, за весь час повномасштабного вторгнення це два і один мільярд доларів, що значно не порівняно з тим, які інтервенції робляться в два і один мільярда доларів, якщо ми говоримо про інтервенції в євро, і приблизно сто мільярдів доларів, якщо ми говоримо про інтервенції в доларах. Пробачте за каламбур. А, ну і останнє – це золотовалютні резерви. Вони будуть важливі нам далі для того, щоб зрозуміти, коли Україна може відмовитись від прив'язки до долара. Вони у нас номіновані в євро в дуже маленькому обсязі, це приблизно п'ять мільярдів євро. І, відповідно, все інше, а нагадаю, у нас зараз рекордні резерви більше, ніж сорок мільярдів доларів, навіть більше, ніж сорок два зараз мільярди доларів, то це, відповідно, в більшості випадків це якраз долар. Коротше, якщо дуже коротко, то у нас, ну, всі заощадження і, і так чи інакше, всі резерви і оці закупівлі і інтервенції, вони йдуть співвідношення, що приблизно на одне євро це там три-три з половиною долара. Тому і, відповідно, долар значно має велике значення, окрім одного факту. Це структура зовнішнього обороту. Отут якраз е, дуже цікава ситуація, тому що, як я сказав, Європейський Союз – це значно наш е, торгівельний партнер в обсязі більший, ніж Сполучені Штати та і інші всі країни. І якраз на м, оборот в доларі припадає п'ятдесят шість відсотків зовнішнього торгівельного обороту, а є на євро приблизно сорок два відсотки. Про експорт товарів, то тут дві треті це в доларі, і навіть коли ми щось вивантажуємо до країн Європи, то зазвичай доларів там більше, приблизно п'ятдесят шість відсотків. Коротше, по всім показникам, так чи інакше, Україна все ж таки більше прив'язана до долара, а не до євро. Хоча от якщо ми беремо якраз показники по імпорту товарів, то там більше все ж таки перемагає євро. Але, ну, більше це п'ятдесят один відсоток євро проти сорока семи відсотків долара. Ну, коротше, не те, що прям це значний, м, значна перевага євро, але, ну, воно туди прямує. Тепер, що буде і коли оця прив'язка до євро станеться? Тут ми маємо дві, ну, умовно, новини чи два фактори, на які ми можемо зважати. Перше, тут Національний банк вже вийшов з заявою, що, е, зокрема, вони, ну, прям не бачать якихось значних ризиків щодо прив'язки до долара, і, відповідно, зараз не бачать якогось, ну, там, поспіху про тому, що прив'язати українську гривню до євро. Відповідно, вони навіть говорять, що, ну, можливо, зараз це не найкращий час. Щонайменш так говорить заступниця Національного банку Катерина Рожкова, я з нею згоден, ну, тут поспіху немає. Далі це питання євроінтеграції. Ми справді прямуємо в Європейський Союз і, відповідно, там всі країни так чи інакше прив'язуються до країни Євро, до валюти Європейського Союзу, тобто до євро. І е, так сталося навіть там в таких країнах, як Північна Македонія, Сербія, ну, коротше, навіть в країнах, в яких не ходить, да, євро як їх національна валюта. До речі, в Молдові навіть з дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого січня теж вони зробили євро як референтну валюту, ну, просто прийняли таке рішення. Але у них інша структура, по-перше, споживання, по-друге, інша структура зовнішнього торгівельного балансу, і, відповідно, там євро справді значно більшу частину займає. Поки зробити це в Україні, ну, не дуже логічно по тим цифрам, які я вам сказав, хто хоче, є прикольна стаття на Форбсі, от якраз яка розбирає ці міфи. Чи це допоможе нам якось зблизитися з Європейським Союзом? Ну, Європейський Союз от конкретно зараз це не вимагає, тобто у нас є достатньо ще часу. Це, чи це буде якимось логічним кроком, щоб зміцнити гривню, чи навпаки, не знаю, там зменшити курс долара? Ні, це взагалі технічно. Я сподіваюся, що з мого пояснення, що таке курсова прив'язка, ви вже зрозуміли. Тому це технічне питання, яке дуже багато було перекручено в наших ЗМІ, і, відверто говорячи, не треба зараз боятися, що щось трапиться, що не менш, поки ніхто, по-перше, не прив'язує або відв'язує долар чи євро, по-друге, ну, навіть якщо це трапиться, то я не думаю, що це ви якось помітите, крім чергових яскравих заголовках і клікабельних відео на YouTube чи в ЗМІ, чи в Телеграм-каналі. Сподіваюсь, вам було зрозуміло тепер, що таке за ідея про прив'язку долара і чи євро до української гривні, чого очікувати і, головне, чого не очікувати і боятися. Тому у кого є долари, то не міняйте їх на євро чи міняйте по зовсім іншим причинам, точно не на основі от таких новин. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і нагадаю, що нам дуже б допомогло, якщо б ви підписалися на цей YouTube канал. Щонайменш шістдесят відсотків, хто дивиться постійно наше відео, чомусь досі не підписаний. Щонайменш ви можете пропустити щось актуальне, тим більше ми зараз готуємо достатньо цікаві розслідування і сюжети. До побачення.